Сьогодні на порядку денному два питання. Так? За основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Всі за. Є пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому за порядок денний хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Тоді перше питання про уповноваження керуючого справами виконавчого комітету Калуської міської ради Савку Олега Васильовича на укладання договорів. Будь ласка, Олег Васильович.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. Пропонується уповноважити керуючого справами на укладення та підписання від імені виконавчого комітету договорів, а також інших документів, пов'язаних з їх виконанням. Міському голові Андрію Найді видати довіреність керуючого справами для цілей, визначених пунктом першим даного рішення. Рішення е, номер двісті п'ятдесят вісім від двадцять сьомого дев'ятого двадцять третього вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням покласти на керуючого справами.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Добре, всі за, рішення прийнято. Дякую. Тарас Іванович, про житлові питання.
Всім доброго дня. На ваш розгляд виноситься стандартне рішення про житлові питання. тридцятого грудня у нас була житлова комісія, на якій розглядалися великий об'єм заяв громадян. І, відповідно, як результат є житлове рішення про взяття на квартирний облік за місцем проживання військовослужбовців, про відмову взятті на квартирний облік, про включення е, в список позачергового одержання житла, зняття з квартирного обліку і переоформлення квартир в ордерні. Текст рішення у вас є наявний.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Дуже всім дякую. Порядок денний вичерпаний.